Працевлаштування людей з інвалідністю, підвищення цін на комунальні послуги не буде, мед для захисників. Це новини Вінниччини і говоримо про те, чим живе місто та область. Ціни на газ, теплопостачання та гарячу воду не зростатимуть протягом воєнного стану та 6 місяців після його завершення. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. Про це повідомляє на сайті Верховної Ради. Різницю в тарифах постачальнику компенсуватиме держава. Забороняється підвищувати для всіх категорій споживачів тарифи на послуги з розподілу природного газу, теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води. Мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення встановили за рахунок залучення більше ніж 125 мільярдів гривень від міжнародних партнерів на покриття різних тарифів. Фіксована ціна на газ залишатиметься до 31 травня 2023 року. Робота для людей з інвалідністю у Вінниці в одному з торговельних центрів 2 роки тому відкрили інклюзивний кавовий острівець «Кульбабка». Тут працює двоє чоловіків з інвалідністю. Фінансово цей соціальний бізнес підтримав уряд Канади в рамках проекту «Партнерство для розвитку міст» у співпраці з громадською організацією «Гармонія». Серед членів громадської організації, яких вдалося працевлаштувати, є також касири, працівники прозорого офісу, майстри манікюру. Роботою зайняті 10 гармоніївців. Про працевлаштування людей з інвалідністю маємо можливість поспілкуватись із Людмилою Нецькіною, головою громадської організації «Гармонія». Наші вітання.
Доброго дня.
Розкажіть же, будь ласка, яка сьогодні ситуація із працевлаштуванням і як вплинув закон про квоту на працевлаштування, власне, на те, що людей беруть тепер на роботу?
Ну, насправді, ситуація з працевлаштуванням, вона є такою досить поганою, напевно, я скажу, тому що, знаєте, не знаю, як правильно підібрати слово. Насправді закон про 4% квоту, він є давно, і інколи працедавцям простіше платити або штраф, або шукати просто трудову книжку людини з інвалідністю і там умовно давати людині 500 гривень для того, щоб в них числилася людина з інвалідністю на робочому місці. Знаєте, тут що говорити, якщо навіть державні установи, які є і які мають бути показниками, вони не виконують ту 4% квоту. Тому тут важливо працювати комплексно, тут важливо працювати із працедавцями, і також дуже важливо саме працювати з самими людьми з інвалідністю і мотивувати, можливо, їх, можливо, ну, проводити різні навчання, тренінги про те, що все-таки вони мають бути ну, щоб їх брали не тільки через те, що є ця 4% квота, а саме брали через те, що вони є фахівцями гарними і вони є конкурентноспроможними іншим працівникам.
Власне, що стосується безпосередньо самих працівників, ви сказали про те, що має бути проводити тренінги. А наскільки самі люди готові? І якщо вже говорити з досвіду, ми говорили про те, що і працюють і в прозорому офісі, і працюють в супермаркетах. Які враження в людей? Ну, тому що ви безпосередньо з ними про це спілкуєтесь.
Насправді, коли людина має зайнятість, людина має фінансову незалежність, це, ну, тільки позитивно для людини, тому що вона не є, знаєте, постійним отримувачем якихось соціальних послуг, а вона є, ну, а вона навіть сама має можливість наповнювати бюджет, не знаю, міста чи якоїсь іншої, ну, там, де вони працюють. Ну, взагалі, ну, знаєте, працевлаштування людей з інвалідністю — це ще є така,
Маємо невеличкі перебої із зв'язком. Сподіваємося, повертаємося до розмови.
що потрібно дуже довго працювати.
Що стосується безпосередньо самого проекту «Партнерство для розвитку міст», як вдалося його реалізувати і чи плануєте його розширювати і залучати нових, можливо, якісь реалізовувати нові ідеї?
Ну, насправді, знаєте, є дуже багато гарних грантових заявок, є зараз дуже багато громадських організацій саме людей з інвалідністю, тому що громадські організації людей з інвалідністю, вони лобіюють питання працевлаштування людей. Тому, знаєте, ну і важливо сама активність самих людей. Тому що коли ми, наприклад, починали проект з кавовим острівцем, то ми думали, що в нас просто не буде відбою від бажаючих, але насправді їх була не така велика кількість, як ми того очікували. Тому то, знаєте, не завжди люди з інвалідністю десь готові працювати. Вони, можливо, там бояться чогось, можливо, там, не знаю, якісь є стереотипні ставлення до цього працевлаштування. Тому тут, знаєте, така комплексна робота, я так розумію, так, ну, з усіх сторін.
От бажаємо, щоб була комплексна робота і щоб було більше впевненості у людей з інвалідністю, і щоб якомога більше роботодавців забезпечували робочими місцями людей з інвалідністю. Пані Людмило, дуже дякую вам. На все добре.
Дякую вам.
А ми говорили про працевлаштування для людей з інвалідністю і продовжуємо випуск новин далі. Майже 100 літрів меду з цьогорічного урожаю передав українським захисникам пасічник з Липовця Юрій Єрін. Бджільництвом чоловік займається 7 років. Чому вирішив з кожної викачки меду частину віддавати на Збройні сили, маємо змогу запитати наживо. Пане Юрію, наші вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте, як пригостили найпершою банкою меду наших захисників?
Так, звісно, да, пам'ятаю. Це був десь початок серпня, і я у Фейсбуці натрапив на пост однієї жінки-медиків, яка іменно постійно писала, що приходять вже холодні вечори, і нашим хлопцям все конче і конче будуть необхідні теплий чай і, звісно ж, мед. І в той же самий день прийшов односельчанин, хлопчина тут, ну, військовий у відпустку, і ми з дружиною саме перше, що це ми зробили, це ми набрали першу банку меду і занесли йому, ну, і пригостили його.
А розкажіть, будь ласка, чи часто звертаються особисто захисники із проханням надіслати мед у конкретну точку, де вони перебувають?
Особисто в мене, то, ну, я скажу чесно, що не дуже часто, а ми стараємося передавати в такі більш серйозніші волонтерські групи, яких велика кількість людей, наших хлопців на цей зв'язок із нашими хлопцями, які на передовій, і ми вже стараємося відвозити цим групам, і потім вони вже передають це вже далі, ну, на передову.
Знаємо, що окрім меду, у вільний від роботи час ви виготовляєте для захисників ще й батончики сухофруктів. Скільки вдалося передати на передову і чи маєте помічників у цій справі?
Передати на передову, скажу в кілограмах, близько десь 30 кілограм. Це така більш не, біля 30 кілограм. Помічників таки по-любому, звісно, маю. Це моя дружина Олена і товариш Свіщук Андрій. То вони допомагають і фасувати, і грузити, і перевозити, і передавати далі.
Дуже дякуємо вам за активну патріотичну позицію. Також дякуємо вашим помічникам за те, що допомагаєте нашим Збройним силам. Бажаємо гарних та солодких медових врожаїв. Дуже вам дякую, на все добре.
Велике, велике вам дякую. До побачення.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був пасічник із Липовця Юрій Єрін, який передав нашим захисникам 100 літрів меду. А ми продовжуємо випуск новин далі. Пиріжки, тортики, солодкі напої та сувенірну продукцію продають діти Лука-Мелешківської територіальної громади. Все заради збору коштів для наших захисників. Що планують купити для Збройних сил на виручені кошти і як сприймають ініціативу батьки маленьких патріотів, маємо змогу запитати у дівчат-волонтерок. І для початку ми говоримо із Валентиною Любацькою, однією із волонтерок. Наші вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як часто відбуваються такі ярмарки і що зазвичай на них можна придбати?
Ми провели вже 4 ярмарка. Продаються випічки, саме овочі, продукти, хендмейд, браслетики, обереги, пироги. Домашню випічку ми продаємо.
Скільки вдалося зібрати коштів і на які справи їх плануєте витратити?
Ми зібрали около 9 тисяч. Ми плануємо їх витратити на речі для наших військових.
Як батьки сприйняли вашу ініціативу і взагалі, коли приходять до вас клієнти, покупці, як вони сприймають таке і чи доєднуються, пропонують свою допомогу?
Батьки дуже добре ставляться до цього. Вони були дуже шоковані тим, що ми таке ініціативу таку провели. Вони нам допомагали в цьому, вони нам пекли випічку, давали фрукти, овочі.
І, ну, а люди нам допомагають тим, що навіть якщо вони не купують, вони кидають гроші в скриньки, ну і тим самим вони теж допомагають ЗСУ. Хоч не купують.
А ще є у вас ідеї, яким чином будете ще збирати гроші, можливо, продовжувати ярмарки чи організовувати щось нове?
Ярмарки ми будемо продовжувати. Планується провести п'ятий, але після 26 числа.
Дуже дякуємо вам, дівчата, за вашу таку ініціативу, за те, що є такими патріотками і допомагаєте, власне, нашим захисникам. Бажаємо побільше вам клієнтів та щоб ваша ініціатива була успішною. На все добре.
Дякую. До побачення. Гарного дня.
А нашим глядачам я нагадаю, що ми говорили із юними волонтерками з Лука-Мелешківської територіальної громади. Дівчата організовують ярмарки для того, щоб підтримати Збройні сили України. Також підтримуйте наших героїв і ви, а ми продовжуємо випуск новин далі. Всі вінницькі школярі, батьки, які хочуть, щоб вони навчались офлайн, будуть забезпечені такою можливістю. У Вінницькій територіальній громаді є 44 школи комунальної форми власності. З них 30 мають укриття. 14 шкіл укриттів не мають. Частина з них, де є така можливість, вже уклали угоди з власниками сховищ поруч.
Всі ми знаємо, що укриття – це колишні підвали цих приміщень шкіл.
І для того, щоб їх підлаштувати, в кожному індивідуальному випадку необхідно провести ті чи інші роботи, де поточні, де капітальні, де роботи вже виконані, наприклад, там колективами, що змогли, зробили самі вчителі. Батьки допомагали фізичною силою в багатьох школах, ніяких коштів не збиралося. І я не чула і не бачила таких випадків, щоб хтось звертався, що в школах збирали кошти на облаштування укриттів.
Ми формуємо класи один в паралелі клас, умовно 5 класів. Перший, я на прикладі першого класу поясню, 5 класів А, Б, В, Г, Д. Ми дітей для офлайн навчання формуємо в один клас. Всі 4 класи разом зі своїми вчителями займаються онлайн освітою. Якщо батьки, наприклад, хочуть, щоб цей клас навчався онлайн, вони будуть навчатися онлайн. Але, можливо, треба розглянути третій варіант. Якщо в одній школі двоє дітей, які бажають навчатися, а в іншій школі є клас, ми пропонуємо цим дітям, батьки яких бажають, щоб вони офлайн навчалися, долучитися до навчання в тій же школі, яка знаходиться поруч.
У Вінниці гігантська лялька-мотанка, яку створила вінницька майстриня Юлія Марченко. Спершу із донькою робила невеликі мотаночки-берегині, дорожні, щоб передавати їх хлопцям на фронт. Нещодавно Юлія опанувала роботу шурупокрутом. Все для того, щоб створити ляльку-мотанку у зріст людини. У колекції майстрині це перша гігантська лялька. В майбутньому майстриня планує створити ще партію великих ляльок-мотанок.
Хочеться привернути увагу людей, населення і гостів нашого міста до української культури, тому що вона дуже класна, багатогранна. І саме мотанка – це є така автентична лялька нашої країни, навіть я би сказала, не тільки краю. А коли щось таке масштабне, то, знаєте, люди більше звертають увагу на це. Тобто мотанка звичайного розміру, все таке, мотанка, лялечка, всі бачили в магазині, а це щось таке, не зовсім як у всіх. Саме це старалась максимально зробити класичну мотанку-берегиню, так, яка, скажімо так, візуально повторює одяг наших жінок, які раніше носили, так, там вишита сорочка, плахта, хустиночки, віночок, все присутнє. Це мотанка-берегиня, яка символізує достаток. Зокрема, ми поставили біля неї візуально так кошик з фруктами, з овочами, тому що, щоб люди не втрачали надію, що все-таки є урожай, що все в нас буде добре, і ми надіємося на те, що наша Україна відбудується і розквітне, і ця мотанка вбереже нас.
Мотанка чудова, піднімає настрій. Я навіть спитала власницю, яка зробила, що воно означає.
Мені дуже цікаво це. От вона означає все оберіг. Тобто вона нас буде оберігати і піднімати нам настрій.
Я вважаю, що мотанка – це дуже гарна лялька. Вона є оберегом не тільки для людей, але й для всієї країни. Це є нашою такою візитною карточкою. Вона вважається просто, ну, вона привлікає не тільки багатство, там, благополуччя.
Хай оберігають наших захисників та країну Бог та наші молитви. Не забувайте підтримувати героїв та один одного. Віримо у Збройні сили та перемогу України. На цьому випуск новин вичерпано. До зустрічі на рідному каналі.